Привіт усім! Мене звуть Яна, і у нас сьогодні з вами урок стрип-пластики. Ми будемо вчити хореографію, яка буде включати елементи партерної акробатики. Тому вона буде розрахована на середній рівень, а також рівень профі. Але не хвилюйтесь, якщо ви якийсь з цих елементів не робите. Обов'язково в розминці ми з вами розберемо всі підводящі вправи, основи техніки та як досягти успіху і зробити всі ці стієчки, скати і так далі. І ви обов'язково зможете це практикувати окремо від хореографії і під-, покращити рівень своєї партерної акробатики. Отже,
Я дивлюся твої очі, блукають у пошуках слів. Восени я дивлюся.
праву ножку вперед, ставимо її на скосик, розвертаємося і виводимо ліву ножку перед собою. І ніжки. Що ми робимо далі? Ми заводимо ножки назад, трошечки вводимо груди вперед, збираємо ножки і зразу
Твоє серце
так само.
як моє звучить.
Далі ми збираємо ніжки разом і відкриваємо їх сюди і робимо таку штуку. Пам-пам-пам.
Я дивлюся і все це
Так само. Угу. І звідси ми будемо вже з вами робити скат, який ми також вчили. Ми відставляємо ножку назад. Е, я стою в основному на полупальці, щоб підняти себе трошечки вище, щоб у мене плечики гарніше виглядали. Але коли ми робимо скат, то ми переставляємо руки в позицію е, долоньки на підлозі, тому що можете отут собі реально пальці навернути. Отже, відставили праву ніжку назад і махнули нею, перейшли на груди, голову розвернули в ліву сторону. Хоп-хоп, прокатилися і одразу в сторону вниз.
Буду любити, буду любити.
Хопа. Розвернулися, підправила е, плечико, ножка, ножка. Хоп. І звідси ми робимо стрибок.
В наших піснях буду єднати наші серця.
Ручки. І зможете напрацьовувати це окремо в своїй практиці, покращити свої стієчки, кувирки, перевороти і все інше. От. Дякую за увагу. До нових зустрічей.